Друзі, всім привіт! Це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, це кухня закладу «LUX». І, звісно, ваш улюблений шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на нашу кухню нам вийшла допомогти адміністратор закладу «LUX» Карина Коберняк. Карина, добрий ранок.
Доброго ранку.
Як справи в тебе?
Все добре.
Як настрій?
Шикарно.
А знаєш, в кого зараз ще підніметься настрій? У нашого шеф-кухара, коли ти повернешся і привітаєшся з ним.
Ну, просто я вас також, але ми вже за ранок привітались скільки раз.
Я вас вітаю.
Разів 100. І так, Карина, чи готова ти сьогодні переготувати з нами щось смачненьке?
Звичайно, звичайно, готова. Тут я з вами для цього і зібралася.
Супер. І заодно розкажеш нам про те, як працюють заклади, як працює персонал, що для цього потрібно, де потрібно цьому навчатися, чи ви навчаєте цього всього самі. Але перед цим ми запитаємо нашого шеф-кухаря. Богдане, що сьогодні ми будемо готувати?
Друзі, у нас сьогодні буде дуже легка страва, дуже смачна, як і завжди в цілому. У нас буде курячі не стегенця, а гомілки. І ця страва буде називатись LOLY POP. Але звичайною мовою це буде курячі чупа-чупси.
Тобто, можна сказати, що такий собі сьогодні ми готуємо інтернет-тренд, так?
Можна так сказати, друзі. Я вже казав і повторюсь, це страва саме та, яку можна долучити всю родину, особливо діток.
Супер. Тому я пропоную починати нам, друзі. Вам ще раз нагадаю, що це перший міський телеканал, це кухня закладу «LUX» і це найсмачніше шоу. І ми починаємо. І так, Богдане, давай не змінювати традиції, починаємо від завдань твоїх.
Так, значить, по завданням, друзі, сьогодні у тебе буде найголовніше.
Надважлива місія, давай називати її так.
Так, тобі потрібно зробити гарнір для нашої основної страви, а саме підготувати картопельку, нарізати на 4 частинки, замаринувати за своїм смаком з тих спецій, що ми маємо, і на цьому все.
Супер. В цей час що будете робити ви?
Ми будемо що робити? Ми будемо підготовлювати наші курячі гомілки. Зараз, друзі, я вам покажу, як це буде відбуватись. Я буду підготовлювати, тобі давати, і ти будеш мені в цьому допомагати. Тому зараз буде все відбуватись на ваших очах і поїхали. Що?
Супер. Мені потрібно це все використовувати, чи скільки нам потрібно?
Та ні, все нарізай на 4 частинки, прям так, як є.
Так.
І маринуємо також так само.
Супер.
Я починаю також підготовлювати. Я зараз, Карина, я тобі покажу, що буде відбуватися. Ти зрозумієш, і по ходу будемо разом робити, так?
Супер. В цей час Каріна нам розповість, хто такий От як ти взагалі стала адміністратором? От ти з дитинства любила керувати людьми, чи це просто там ти була офіціантом, чи там ти прийшла в заклад, стала вантажником, з вантажників ти підійшла в завгоспів, так, кар'єрний ріст. А як ти стала адміністратором?
Взагалі, цей шлях почався з того, що я працювала офіціантом.
Тому що в мене було велике бажання заробляти у 16 років гроші.
Так.
Я прийшла працювати офіціантом, набувалася досвіду і вирішила змінити заклад. Прийшла в інший заклад, і мене не влаштовувала зарплата. Ми там багато розмовляли, розмовляли, розмовляли. Вона мені каже: давай ми тебе візьмемо адміністратором.
То тебе не влаштовувала зарплатня офіціанта.
Офіціанта, так, офіціанта.
Так.
Я думаю, ну чому б ні? Мені було б тоді 18 років, я мала велике бажання спробувати, спробувала, і ось я адміністратор.
І от сьогодні ти тут, в закладі «LUX».
Так.
А що входить в обов'язки адміністратора? От чим займаються адміністратори? Давай я.
Ну, я вважаю, що адміністратор – це місток між персоналом та гостем. Це людина, яка потрібна для того, щоб все було злагоджено, все було добре, всі були задоволені в першу чергу.
Так. А якщо от гість незадоволений, от давай, як ти можеш, дівчина, підійти і вирішити якусь конфліктну ситуацію?
Багато гостей потребують в тому, щоб з ними розмовляли. Тобто це може бути поганий настрій, може дійсно якась конфліктна ситуація. І значно полегшає їм від того, що ти просто до них підходиш, приділяєш їм увагу, з ними розмовляєш. Тобто вони від цього кайфують, вони від цього розслабляються, але це залежить від ситуації.
Добре, що робити з тими, хто не хоче, щоб з ним розмовляли?
<laughs> Ну, вирішувати якимсь іншим, так, компроміс.
Компроміс, так? Знаходити. Насправді, друзі, це дуже важка робота, а саме знаходити спільну мову так, з гостями абсолютно різними, як від дітей, так і дорослих, так від тверезих, так і нетверезих. І це треба вміти влаштовувати так, щоб було гарний настрій, по-перше, у гостя, тому як робота закладів на цьому і...
Ну, тобто це така тяжка морально тяжка робота, так?
Так, я вважаю, що адміністратор це мама закладу.
Мама закладу.
Так.
І тобто тут ходять твої дітки і пригощають чимось ваших знайомих, <laughs> друзів, а ні, навіть так скажу, родичів, так, які можуть прийти і залишитись незадоволеними.
Дітки. Да. Так, далеких родичів таких.
<laughs> Далеких родичів, так, яких бачили два рази в житті.
На 2 хвилинки я відволікаю вас від розмови. Друзі, ми маємо ось такі курячі гомілки, які ми зачищаємо та маємо ось таку кістку, так, яку зараз ми будемо обмотувати заздалегідь підготовленим нарізаним беконом. Ви можете його придбати в будь-якому магазині. І далі нашу гомілку ми просто замотуємо в цей бекон. Карина, давай разом.
Так. Слухай, ну щось такого ми ще не готували у нас.
Такого ми ще не готували, так.
Щось у нас новеньке.
Додаємо ще одну по одній полосці.
Слухай, це дійсно одразу вже стає схожим на чупа-чупси.
Так, друзі, потім, коли вже все буде все готово, ви зрозумієте, наскільки це гарно та смачно.
Так.
І дійсно можна з дітьми це готувати.
І все, відкладаємо поки. Так, це дуже цікавий процес, насправді, знаєш, задіяти всю родину, так, зачищати, різати, маринувати, запікати, фантазувати, робити разом максимально весь процес. Тому ми зробили перші, далі продовжуємо так само. Так, я вас зупинив на чомусь там, за що ми говорили?
Ми, я думаю, закінчили розмову про шлях саме Каріни, так, як адміністратора. І от зараз ти вже працюєш в закладі «LUX». Давай трішки прорекламуємо наш улюблений заклад. Як тобі в закладі «LUX»?
Це дійсно, я вважаю, що весь досвід, який у мене поза спиною, привів мене сюди, і це для мене як, ну, можна сказати, нагорода, тому що я задоволена відношенням, задоволена колективом, командою, гостями, ну, взагалі всім, що тут є.
Супер. Але давай, якщо ми подивимось ліворуч. <laughs> Давай так, ні.
Це наша бусинка, я дуже задоволена, так.
Це ваша бусинка. До речі, я попрошу тебе, я бачив, вас на сторінці є, ну, ви зараз почали останнім часом дуже активно вести TikTok, заклад «LUX». І у вас є дуже гарне відео про фею. Так? От я просто хочу, щоб наші телеглядачі змогли це побачити, тому що вони вже 2 роки перед собою бачать здорового, скажімо так, брутального мужчину, назвемо це так, чоловіка, який от всі думають, що він дуже злий, але насправді він дуже добрий. І він така справжня от фея, як ти сказала, справжня бусинка. Тому от зараз ось тут, друзі, ми там 10 секундочок вашого часу, але ви побачите, хто ж все-таки справжня фея в закладі «LUX».
Мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми.
Друзі, ось така фея. <laughs> Ви могли тільки що побачити на своїх...
Принцеса. Ось така принцеса.
Принцеса, до речі, так, не фея, принцеса. Дивись, от ти прийшла в заклад «LUX». От як тобі Богдан взагалі був? От ти зрозуміла, що це одразу ж це шеф-кухар цього закладу?
Так, зрозуміло, тому що я слідкувала за сторінкою, я бачила так, заходи, які ви робите так, тут, але я думала, що це дуже страшна людина, якщо чесно.
Що він і співає. <laughs>
<laughs> Але насправді ми дуже швидко знайшли конект, і зараз я дуже задоволена його роботою, те, що він робить для цього закладу, те, як він це робить.
Але все насправді, да.
Це, ну, багато чого коштує.
І головне, як він готує.
Так.
Давайте вже, можливо, змінимо тему, так?
Давай, давай, запитаємо.
Я дуже вам дякую.
Запитаємо, а як тобі ведучий цього закладу? <laughs>
Ведучий цього закладу – це взагалі найкраща людина у моєму житті.
Супер, супер. Але я тобі вже говорив не один раз, що я в цьому житті не люблю дві речі, так?
І ми прекрасно знаємо, які. І так, повернемось все-таки до нашого шоу. От, адміністратор.
А скажи, от я переб'ю тебе, чи вважаєш ти важливим великий досвід мати для того, щоб керувати персоналом?
Ну, керувати закладом, давай скажімо так, персоналом і всім іншим.
Ну так, в цілому так.
Ну, щоб працювати адміністратором, так? Я думаю, що досвід дуже важливий, тому що я з часом бачу, я прогресую, так, і відношення до персоналу, наприклад, за цей час дуже змінилося, позиція керування дуже змінилася. Тобто я 3 роки тому, це взагалі був інший адміністратор, але є ще куди рости, є ще куди розвиватися, тому я думаю, що так, досвід – це дуже вагома частина цієї.
А чи була ти таким злим адміністратором колись в своєму житті?
Була, але я хочу бути трошки зліше, ніж я є. Тому що я така, я комунікацію добру, добрий вайб ловлю з персоналом. Але це я не думаю, що це погано.
Ну, це може бути проблемою, це може вилитись в проблему взагалі.
Так, тому що персонал відчуває, що можна розслабитися, персонал відчуває, що треба десь щось можна не зробити, десь щось можна не сказати.
І потім сказати: Карі, ну чого ти, да?
Так.
Ні, тому я також за це кажу, що потрібно вміти і товаришувати, і в цей же час, якщо у тебе вже посада така, знаєш, керувати і казати, як потрібно, то потрібно це казати, не соромитись, і люди, персонал повинні це розуміти.
Ми ж друзі. От, я хотів про це сказати. Вони повинні розуміти, що є робота, а є от коли ми просто там дружимо і спілкуємося.
Тому я ж так само, я, ну, по-дружески там зі всіми спілкуюсь, але якщо там є у нас якісь проблеми або що, то вибачайте, але ось так от потрібно почути бути трішки матюків, друзі. <laughs>
<laughs> Так, повернемося знову ж таки до приготування. І, Карін, таке запитання взагалі. От чи готуєш ти? Чи ти як адміністратор постійно їсиш в закладах?
Взагалі, я живу одна, тому я не готую. Мені простіше з'їсти десь в закладах, але якщо для когось, я дуже люблю готувати. І для мене це велика радість готувати для когось, тому що, ну, для себе старатися, ну, воно не треба взагалі.
Так, добре, давай. Якщо ти вмієш готувати, тоді назви нам свою коронну страву. От яка вона?
Сінабони – це булочки з корицею, або сирний суп, або солянка, або м'ясо по-французьки. Ну, це дуже смачно.
Тобто це все твої коронні страви, які ти.
Так, я дуже люблю їх.
Ти запам'ятав, так, те, що вона перечислила? Бо ми тільки за це вчора говорили.
От ми повинні тепер це все спробувати, Каріна.
На наступний захід, коли ми будемо проводити, так,
Угу, добре.
Так.
ти робиш сінабони по-французьки.
Дивись, ми чекаємо в обід, на обід ми чекаємо
<laughs>
Суп.
суп, <laughs> на вечір сінабони і м'ясо по-французьки.
Так. До речі, Богдан мої сінабони вже їв, так що.
Угу. А твоя улюблена страва, от яку ти готова їсти кожного дня, давай, в закладі «LUX».
В закладі «LUX». Я дуже люблю тайський суп з морепродуктами.
Та все вона буде їсти кожен день, бо в неї немає іншого вибору. Ха-ха-ха-ха.
<laughs> Штатна їжа.
Штатну їжу дуже люблю. <laughs>
Ні, давай загалом.
Боули
От твоя найулюбленіша страва, яку ти готова їсти кожного дня.
кожного дня. Курка теріякі.
Курка теріякі.
Так.
Це смачно.
Так.
Це дійсно смачно.
До речі, стосовно курки теріякі, ми зараз будемо робити маринад та глазурь для нашої сьогоднішньої страви. І це дуже схоже майже як і теріякі. Це базовий соус, будемо використовувати твій улюблений унагі, який будемо поєднувати зі спеціями, і потім це все обмазувати та відправляти в нашу духовку.
Я, можливо, сьогодні в 100 раз уже повторював, 100 разів я вже повторював цю фразу, але соус унагі я б додавав би всюди, де тільки можна, друзі.
Ось саме це ми і будемо сьогодні робити.
Це... Так, Богдане, давай повертаємось до приготування.
Так. Даю, друзі, повертаємось, маємо ми ось такі наші чупа-чупси, так?
Що зараз? Основу наших чупа-чупсів.
Зараз я все викладаю на противень і відправляю в духовку на 15-20 хвилин на температуру 180-190 градусів. Коли у нас буде залишатись 5 хвилин до приготування, ми будемо змазувати соусом, який я залишу в описі під нашим відео, як шпаргалку від шефа.
Супер. Тому зараз давайте все виставляємо. Картопля, Богдане, куди ми...
Ми зараз її...
Що робити з картоплею?
Зараз ми до неї дійдемо. Все йде по плану. Картопля у нас піде разом з нашими гомілками також в духовку в противень. Ми тільки трішки додамо спецій різних так само. Слухай, ну це дуже смачно. Я пам'ятаю, я вже готував цю страву. До речі, у нас буде скоро невеличке оновлення сезонного меню, в якому буде ця страва, але з трішки додатком, який ви побачите, якщо прийдете до нас в гості.
З родзинкою від шефа.
Так.
Давайте говорити так. Тому, друзі, обов'язково ми вас запрошуємо відвідати заклад «LUX» і спробувати оновлене меню від шеф-кухаря, уже дуже знайомого вам. Супер. Богдан ще й показав туди в сторону людям, які дивляться через вікно на те, як він готує, які сидять голодні і чекають чогось смачненького.
Неймовірного, так, з цього всього.
Так.
Так, добре, це у нас є. Далі робимо наш соус
Такий ліс з кісток.
з кісток. Так. Каріна, давай, напевно, ти будеш так це робити.
<laughs> Бо Богдан трішки заморився.
Нам... Ні, я буду казати, що у нас є соус унагі. Просто додавай його, будь ласка, в посуд. Туди піде гірчиця, до речі, твоя улюблена. Також ми задіємо.
Так, дуже смачна гірчиця. Якщо завітаєте у заклад «LUX», обов'язково спробуйте гірчицю.
Замовте гірчицю.
Так.
<laughs> І йдіть.
<laughs>
Так, додаємо, додаємо, додаємо. Далі. Я поки буду підготовлювати нашу картопельку, так? Картоплю ми зробимо по-селянськи, знаєте, з чесночком, з зеленню, але зелень ми будемо використовувати сьогодні розмарин та тим'ян. Це наш незвично для звичайного з укропом. До речі, і наш улюблений телеведучий не їсть укроп, я це також згадаю, тому сьогодні сам для тебе буде розмарин.
Кріп. Не їсть кріп.
Ви зрозуміли.
Так. <laughs>
Подай мені, будь ласка, ось тим'ян. Ага.
Будь ласка. Тім'ян, мій улюблений.
Ну, слухай, поєднання цих трав для м'яса будь-якого та риби це дуже смачно, дуже корисно, так? І все.
Чи є в тебе улюблені, Богдан, якісь спеції?
Та ну, усі, знаєш, я базові використовую. У мене нема там якихось там привілегій. Є таке слово?
Так, привілегії.
Нема таких привілегій до спецій, таких, що.
Але воно тут не підходить.
Що саме?
Ну, оце слово.
Ну, ви зрозуміли, друзі, що я маю на увазі, тому я використовую те, що в мене є, так, поєдную. До речі, поєднувати, знову ж таки, на перший погляд, непоєднувані речі я люблю.
Це, до речі, дуже смачно, як виявилося, я коли познайомився з Богданом, почали ми знімати шоу, я зрозумів, що можна смажити кавун.
І м'ясо, можна м'ясо їсти солодким або там і щось таке.
Так.
Це дуже смачно. Так, але багато хто цього не розуміє. Але, друзі, ви пробуйте, куштуйте, це дуже-дуже цікаво.
Цікаво. І так, повертаємось до приготування.
Що у нас тут є? У нас є соєвий соус, у нас є унагі, у нас є гірчиця. Додамо трішки паприки, так, вона копчена у нас, додасть також смаку. Додамо трішки чеснику. Він також дасть смак. Можна використовувати саме звичайний чесник, який у вас є свіжий. І додамо прованських або італійських трав. Трішки перцю для пікантності. І все. Це все змішуємо.
Це все дуже має вже смачний запах.
Я скажу більше.
Я вже просто уявляю, як ми зараз намажемо ось це всім.
Цим всім можна використовувати, маринувати не тільки м'ясо, а рибу, овочі, використовувати будь-для якої страви. Та навіть просто хліб мазати, так, підсмажений, якщо ви десь на природі на кострі, також буде дуже смачно. Тому, що ми маємо тут у нас? Картопля. З картоплею ми будемо робити те ж саме, майже що і з цим всім. Так, соус є. Відставляємо його на час.
Соус нам буде потрібен на потім, так?
Так, і ще раз нагадаю, 5 хвилин буде залишатись до повного приготування, тоді ми будемо додавати соус на наші гомілки. Далі. Викладаємо картоплю просто поряд, без усяких там.
Слухай, ну це дійсно можна було круто готувати з дітьми. Слухай, це все повиставляти, це все скрутити, це все там якось гарно виставити, виложити.
Цікавий процес, так.
Цікавий процес, так. От, Богдан, я не знаю, звідки у нього ця любов, але він любить працювати з дітьми. От, ті ж самі майстер-класи дитячі в закладі «LUX». Я думаю, що скоро вони поновлять, так, свою роботу.
Ми продовжимо робити, звичайно.
Все це ми разом будемо відправляти зараз в духовочку.
Все це ми.
І тепер тільки уявіть, зараз під температурою буде давати цей смак трава наша, так? Я маю на увазі чебрець та розмарин.
Так.
І у нас буде дуже смачно, друзі. Тому нам залишається тільки дочекатись. Я відправляю в духовий шкаф, нагадаю, 15-20 хвилин, 180-190 градусів. І робимо видачу.
Як називається страва? Давай ще раз.
Курячий LOLY POP.
Друзі, для того, щоб ось цей час для вас проминув швиденько, поки запечуться наші гомілки, так, ми подивимось коротку історію про саме страву LOLY POP і чому вона стала такою популярною в різних соцмережах та на інтернет-платформах. Тому дивимось. Курячі LOLY POP увірвалися у світ кулінарії саме завдяки соціальним мережам. Здавалося б, звичайні курячі гомілки, але трохи фантазії, і вони перетворилися на ефектні льодяники на кісточці. Перша хвиля популярності прийшла з TikTok та Instagram, де кулінари почали показувати процес приготування, як зачищають кісточку, обмотують м'ясо беконом і змащують соусами. Відео виглядали настільки апетитно і видовищно, що тисячі людей захотіли спробувати зробити їх вдома. Страва швидко стала трендом, адже поєднала все, що люблять користувачі з соцмереж. Простоту рецепту, зручність у подачі та вау-ефект на столі. Так курячі LOLY POP з домашньої закуски перетворилися на справжню зірку інтернету. І так, друзі, ми вже повернулися з готовою стравою і будемо приступати до видачі.
Тому так, що ми потратили? 20 хвилин, так як я і казав, все у нас вже готово. Зараз зробимо видачу, будемо викладати. Давайте так, як я це бачу, приблизно так. Ми по-домашньому уявляємо, у нас велика родина, всі вже чекають, коли ж нарешті ми сядемо за стіл і будемо їсти, так?
До речі, про родину. Про родину закладу «LUX» я хотів запитати. Кого в родині цій не вистачає зараз?
Так, друзі, у нас зараз не вистачає бармена в команді, тому ми шукаємо відповідального, бажано з досвідом роботи. Але якщо ти дуже хочеш навчатися, це для нас важливо, і ми можемо і хочемо вас навчити. Тому приходьте, друзі.
Тому, якщо ти вмієш робити смачні коктейлі, ти вмієш працювати в команді, до речі, в дуже гарній команді, тому що ми тут теж час від часу співпрацюємо, друзі, тому приєднуйтесь до закладу «LUX» і буде вам щастя, як то кажуть. А наше щастя зараз вже до нас йде впевненими кроками.
Так, зараз ми трішки задекоруємо, будемо використовувати не кріп, Сань, петрушечка.
Нарешті, нарешті, нарешті ми будемо використовувати не кріп. Тому поки Богдан ось ці останні вже моменти нашої видачі готує, так, деталі. Друзі, на вашому екрані зараз з'являться всі інгредієнти, які ми використовували для приготування нашої страви. Це LOLY POP, так? LOLY POP. Тому, друзі, дивимось і записуємо.
Для приготування курячих LOLY POP вам знадобляться наступні інгредієнти. Курячі гомілки 10 штук, бекон 20 штук, сіль за смаком, спеції за смаком, соус глазур для запікання, соус унагі 50 мл, соєвий соус 50 мл, гірчиця американська 30 грамів, прованські трави 3 грами, часник сухий 2 грами, шпаргалка від шефа. Зачищаємо наші гомілки та обмотуємо нарізним беконом, додаємо спеції за смаком та відправляємо до духової печі при температурі 180 градусів на 20 хвилин. За 5 хвилин до готовності ретельно змащуємо наші курячі гомілки соусом, який ми підготували. Додавайте гарнір за смаком. Смачного! І так, друзі, залишився останній момент нашого шоу, і ми зараз скуштуємо нашу страву. Карін, давай, ти перша на права гості,
Давайте скуштуємо.
а ми через 15 хвилин.
Добре.
<laughs> Якщо з тобою все буде добре.
Ні, друзі, насправді ви можете використовувати улюблені соуси, які ви полюбляєте, кетчупи, томатні всякі. Ви зрозуміли.
Смачно.
Чи все готово?
Так, це good. Це смачно, дійсно.
Опа.
Так.
Тому, друзі, пробуйте, готуйте, поєднуйте.
Експериментуйте.
І у вас вийде також так смачно, так гарно, як і у нас.
Супер, друзі. Ми будемо на цій ноті прощатись, тому що це дійсно смачно і нам потрібно поїсти. <laughs> Тому, друзі, ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це була кухня закладу «LUX». Ми з вами побачимось на першому міському. Всім смачного і всім па-па. Вітаю, друзі, всіх, хто дивиться перший міський телеканал. В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу та кухня вашого улюбленого закладу «LUX».
7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
На, Сірий. О, по-братськи. Та ну усі, знаєш, я базові використовую. У мене нема там якихось там привілегій. Є таке слово?
Так, привілей.
Нема таких привілегій до спецій, таких, що саме?
Але воно тут не підходить. Ну, оце слово.
Ну, ви зрозуміли, друзі, від тверезих, так і не тверезих. І це треба вміти влаштовувати так, щоб було гарний настрій, по-перше, у гостя, тому як робота закладів на цьому і...
Ну, тобто це така
Друзі, ми маємо ось такі курячі гомілки, які ми зачищаємо та робимо.
Ти вже піздець наробив.
Як ти сказав?
Кістка.
І тепер тільки уявіть, зараз під температурою буде давати цей смак трава наша, так? Я маю на увазі чебрець та розмарин.
Так.
І у нас буде дуже смачно, друзі.